Друзі, всім привіт! І так, 28 липня мені прийшов лист від «Нафтогаз України» на почту. І, як вони й обіцяли, починаючи з 28 по 5 серпня вони приймають дані показників лічильників, зараз вже по-новому. І в попередніх відео я вам показував відеоінструкції, і в сьогоднішньому відео вже є нові деталі щодо передачі показників газу до «Нафтогаз», є нові областя, по яким треба передавати саме в «Нафтогаз». І в сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про ці всі нові деталі щодо передачі показників газу до «Нафтогазу» і також продублювати ще відеоінструкції. Хочу сказати, що відеоінструкції є для кожного, і пенсіонерів, і тих, хто проживає в селищах, і просунутим користувачам, які користуються смартфонами. Тому не треба казати в коментарях, що я пенсіонер і не можу відправити. Для вас є телефони, можете дзвонити, також є можливість відправляти смс з кнопочних телефонів і інші варіанти. І так, давайте перейдемо до деталі. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, мені прийшов лист, де написано, що шановні клієнти, нагадуємо, від сьогодні, починаючи з 28 липня і традиційно до 5 серпня, можна продавати показники лічильника через наші сервіси обліку газу, каже «Нафтогаз». І передати дані про спожиті кубометри можна в особистому кабінеті mygas.ua, на сайті без реєстрації за спрощеною процедурою, це теж на цьому сайті. Я вам покажу сьогодні далі в інструкції це все. Також можна відправляти смс-ку на номер 4647, теж покажу інструкцію, і через чат-бот Gaz.ua, Viber або Telegram. Теж сьогодні буде в інструкції в другій половині відео. Йдемо далі. Також продавати показники газу можна за телефонами Vodafone, Kyivstar, Life. От на екрані є ці телефони. Vodafone 066 302 888, Kyivstar 098 302 888, LifeCell 093 302 888. І наразі така можливість доступна включно для клієнтів таких областей. І хочу сказати, що за останній час додавалось областя, і клієнти таких облгазів можуть тепер передавати показники напряму до «Нафтогазу». І так, Кропивницька філія газмережі, Дніпровська філія газмережі, Харківська філія газмережі, акціонерне товариство «Вінниця Газ», акціонерне товариство «Житомиргаз», Далі Сумигаз, Київоблгаз, Донецькоблгаз, Львівгаз, Криворіжгаз, Харківміськгаз та Дніпропетровськгаз. Тобто ці обслуговувачі облгази тепер не приймають заявки на дані по лічильникам. Їх треба передавати тепер до Нафтогазу напряму. Також передавати показники лічильників необхідно, навіть якщо ви тимчасово не проживаєте у помешканні та не користувалися газом. Це зекономить ваш час. Потрібно продублювати попередні цифри. Якщо цього не зробити, оператор газорозподільчої мережі можуть зарахувати обсяг спожитого газу на основі планового щомісячного об'єму споживання. При передачі фактичних показників лічильника дані можуть бути скориговані. Тобто, якщо не будете передавати показники газу, і навіть якщо не користувалися ними, то Нафтогаз вам нарахує середній показник, середнє споживання газу за останні 6 місяців. І тепер давайте перейдемо до інструкції. Я вам більш детально розповім і покажу на прикладах інструкцій, як передавати показники лічильників газу до Нафтогазу. Надаю всі способи, які існують. І так, перший спосіб, який нам надає Нафтогаз для передачі показників лічильника, це через особистий кабінет Нафтогаз України. В пошуку Гугла пишемо «Нафтогаз» і саме перший gaz.ua – це буде офіційний сайт Нафтогазу. Але нам потрібно особистий кабінет, тому переходимо в особистий кабінет. І ось я знаходжусь в особистому кабінету Нафтогазу України, і зверху є «Внести показання». Я натискаю цю кнопку, і у мене з'являється повідомлення від Нафтогазу, що показники лічильника приймаються з 28 по 5 число. Тобто показники лічильників будуть прийматися з 28 липня по 5 серпня. І коли ви натискаєте кнопку «Внести показники», у вас з'являється вікно з полем, де ви вводите показання та натискаєте кнопку «Відправити». І все, ваш показник лічильника буде зафіксовано. Це перший спосіб. Другий спосіб – це через чат-боти. Наприклад, чат-бот Телеграма. От в мене відкритий Телеграм. Ви можете це зробити на своїх смартфонах, я це роблю у себе на комп'ютері. І в пошуку Телеграма вам треба написати GAZ.UA великими буквами GAZ.UA. І ось у вас буде бот GAZ.UA. Натискаєте на нього, і ось ви вже знаходитесь в ньому. Натискаємо «Перезапустити бота» або «Стартувати бота». І в самому низу є меню, де вам треба на нього натиснути, і тут буде кнопка «Передати показання». Натискаємо на нього і далі оберіть рахунок. Вам теж на меню треба обрати рахунок, ось він мій рахунок. Бажаєте надати показники по рахунку такому-то, натискаємо «Так».
І знову пише: показники можливо передати з 1 по 5 число місяця. Оберіть пункт меню. Тобто чат-бот, як ви бачите, приймає показники з 1 по 5. В особистому кабінеті ми тільки що бачили з 25 по 5. Ось ми розглянули другий спосіб через чат-боти. Також це через Telegram-бот, можна через Viber-бот це зробити. Наголошую, що боти називаються Gas.UA. І тепер я покажу, як через SMS відправити показники лічильників. Знову ж я наголошую на тому, що не треба заздалегідь відправляти показники лічильників, а відправляйте, якщо ви хочете через SMS, починаючи з 25 по 5 число щомісяця.
І наступний спосіб, як можна відправити показники лічильників, це через відправку SMS. Наголошую, SMS треба відправляти на номер 4647. Для цього відкрити іконку на своєму телефоні для SMS. От у мене це SMS. І створити SMS. Кому пишемо номер 4647, а в тексті SMS ми пишемо номер особового рахунку, пробіл і показники лічильника. Це буде виглядати ось так. І тепер ми відправили показник лічильника і наш особовий рахунок. Тобто номер, куди відправляється SMS, 4647. Далі йде, бачите, цифри 18 30 54 23. Це мій особистий кабінет Нафтогазу. Далі йде пробіл обов'язково. І далі 13289. Це останні 5 цифр мого лічильника. Як ви бачите, Нафтогаз не забарився і прислав мені відповідь на мій смс. Шановний клієнт, чекаємо показники лічильників період з 28 по 5. Тобто, все ж таки, показники лічильників по смс-кам та через смс треба відправляти теж починаючи з 28 по 5 число кожного місяця.